Мої вітання в студії Olexandra letynska. За народними прикметами лютого, якщо хмари ущільнюються, а видимість погіршується, будуть опади. Та про погодні умови найближчої доби неділі 26 лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температура на заході протягом ночі становитиме мінус 3-4, у день показники зростуть до плюс 6-7 градусів. Хмаритиметься з проясненнями і без суттєвих опадів. Хмарність із проясненнями на півночі місцями відзначиться невеликими дощами та мокрим снігом. Температурні показники мінімально цієї доби опустяться до 3-5 морозу, максимум очікується на рівні 3-4 тепла. Мінус 4-5 вночі та біля плюс 3 у денний час покажуть термометри на сході. Мінливо-хмарна метеокартина повинна бути в супроводі нерясного снігу, часом мокрого. У південній Україні час до часу хмаритиметься, але без опадів. У нічні години на термометрах слід чекати 2-3 морозу, а в світлу пору доби до 6 тепла. Хмаритиметься з проясненнями в Криму. Тут, за прогнозами, невеликі дощі, часом з мокрим снігом. Ртутні стовпчики покажуть в темну пору доби від мінус 2 до плюс 1, а в денний час 5-7 із плюсом. У центрі країни нічні показники на термометрах очікуються на рівні 3-5 морозу, денні біля 5 тепла. Хмарність із проясненнями. Суттєвими опадами тут відзначитися не повинна. 100 років тому, 26 лютого, в Полтаві народився заслужений архітектор Української Радянської Республіки Вадим Гопкало. 1940 року він закінчив Київський інженерно-будівельний інститут, навчався під керівництвом Йосипа Каракіса. У повоєнний період займався відбудовою Запоріжжя. До Києва зодчий повернувся 1949 року. В нашому місті Вадим Іванович брав участь у проєктуванні багатьох будівель і ансамблів, зокрема річкового вокзалу, головного корпусу Національного університету будівництва і архітектури, Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського та Центрального РАЦСу, що на проспекті Перемоги. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближчої доби синоптики завбачають хмарність із проясненнями. Часом пройдуть дрібні дощі. Термічні показники протягом ночі очікуються в межах 2-3 морозу, а вдень прогнозується близько 4 тепла. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!